Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Проєкт продовжується. Його вже називають мікромобілем. Кажуть, що я можу претендувати на самий маленький електричний автомобіль в Україні. Ну, подивимось. Головне, що проєкт продовжується і вже майже закінчений. Перевірка заднього ходу. Зараз на першу. Чи, можливо, він за... одразу ж на другій швидкості. Це зразу чотири мотора будуть. Відразу.
Що там був бомбили, казав.
Так транспорт розбирається, а потім я його заношу в під'їзд.
Стріляють, інтересно. Ой. В Умах он поминировали школи, эти больницы всі. Ну, як помінірували?
Підписуємось, ставимо лайки. І буде всім щастя.
О, не знаю, я тільки з метро нікого не бачив.
Слава Україні!